Ну, сьогодні незвичайний день, це день, всесвітній день української вишиванки, тому що це наші традиції, наші звичаї, наша культура. І сьогоднішній такий захід присвячений і культурі, і пам'яті наших синів-захисників. Тому що ну, вони, безперечно, це патріоти, як кажуть, з великої букви. Ця, можу розповісти, ця вишиванка, ми її придбали на 50 років моєму чоловіку, це був 2011 рік. Потім вона пройшла хрещення, і чоловік у цій вишиванці прийняв присягу Рівненської січі війська Запорізького. У нас на козацьких могилах імені Северина Наливайка за річкою Случем. Богдан в той час ще був студентом Луцького національного університету імені Лесі Українки. Він теж прийняв присягу, посвяту в козаки. Пройшов певний період часу Богдану виповнилось 25 років. Він чомусь захотів одіти цю вишиванку на свій день народження. І так вона перейшла, можна сказати, по такій родинній традиції від батька до сина. У нас залишилась дуже гарна світлина, де Богдан <clears throat> у свої 25 у цій вишиванці, де він завжди буде для нас таким, як він був по життю, завжди усміхненим, веселим, вільним козаком. Тому що вишиванка – це одяг вільних людей, вільних українців. І воля – це найбільша цінність нашої нації. У мирному житті до війни Богдан працював і в Національній поліції, потім він розрахувався, працював на міжнародних перевезеннях. Коли почалося повномасштабне вторгнення, якраз той роковий такий день, він якраз перетнув кордон із Польщею. І написав мені смс: «Мамо, почалася війна, я бігом повертаюся додому». Тобто для нього не мої умовляння там чи або якісь переконання не діяли. Він твердо вирішив, і він завжди, завжди жив з таким ну, от почуттям в душі, що потрібно захищати своє рідне. Так він долучився вже в березні місяці до нашого рівненського підрозділу УНСО. Ми навіть не знали, що вони знаходяться на Херсонському напрямку, тому що тоді не можна було розголошувати місце знаходження підрозділів.
І, на жаль, загинув він 13 березня. Звичайно, у нерівному бою, даючи відсіч кулеметним вогнем окупанту, вони потрапили тоді в таке оточення, де сили були, ну, зовсім нерівні, де перевагу мали росіяни, що в техніці і в живій силі. Але Богдан зробив дуже сміливий і якби відважний вчинок, не знаю, чи кожен такий зміг, бо він сказав зі слів своїх побратимів, як він сказав: "Хлопці, відходьте, я вас прикрию". Але це була його робота як кулеметника. Він загинув зі зброєю в руках і тим самим врятував життя там десятків своїх побратимів. Вони для нас, безперечно, всі герої, і вони всі наші, тому що вони стали з перших днів навіть без такої певної підготовки. Тобто вони не думали про себе, не думали про Україну, про нас, про наші теперішні мирні дні, тому що ми маємо зараз можливість, дякуючи їм, і робити такі заходи пам'яті, пам'ятати їх і молитися, і допомагати Збройним силам зараз. Вірю в те, що ми безперечно переможемо, тому що дуже висока ціна заплачена за нашу перемогу і незалежність.